12 песиків Хібукі вдалося закупити за підсумками благодійної акції, яку вінницькі освітяни провели у польському місті-побратимі Кельце. Під час нещодавнього візиту вінницької освітянської делегації до Кельце, окрім підписання чергових меморандумів співпраці між келецькими та вінницькими освітніми закладами, директори 9 вінницьких шкіл на чолі з директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко провели для мешканців Кельце майстер-класи та благодійний ярмарок на підтримку українських дітей, які постраждали від війни. За результатами проведених ініціатив спільними зусиллями вдалося зібрати 9600 гривень, які спрямували у ветеранський простір на придбання партії м'яких іграшок песиків Хібукі, що використовуються психологами у терапії для дітей, котрі втратили батьків, рідних чи близьких на війні. Уже з вересня у ветеранському просторі розпочнуться сеанси хібукі-терапії для вінницьких дітей загиблих захисників та захисниць України. Наразі психологи, які впроваджуватимуть цю терапію, проходять відповідні курси за спеціальною програмою підготовки. Хібукі – це песик із сумними очима, який стає для кожної дитини своєрідним другом, що зцілює, підтримує та наповнює позитивними емоціями. Процес хібукі-терапії полягає в тому, що кожна дитина, говорячи про сумного песика, розповідає свою прикру історію. Насправді ж дитина говорить не про іграшку, а про своє відчуття. Діти обіймають свого нового друга, і біль стає не таким пронизливим, а страх не таким страшним.
Під час останнього візиту Вінницької освітянської делегації до міста Кельце з метою підписання меморандумів про співпрацю між закладами освіти Вінниці і Кельце, директори поїхали, які 9 вінницьких шкіл. Ми змогли організувати також і благодійну акцію, і організувати майстер-класи. Саме метою нашою було підтримати наших дітей, які постраждали від війни. Взагалі, за результатами цієї акції ми змогли зібрати 9600 гривень, які передали ветеранському простору і на придбання партії м'яких іграшок. Це ось у нас, да, це так названий песик Хібукі. Це той песик, що використовується психологами у терапії дітей, які постраждали від війни, які мають травматичні синдроми, які втратили батьків, рідних, близьких. Їх застосовують також у терапії з дітьми, в яких батьки воюють на війні, які пропали безвісти. І разом з ветеранським простором від департаменту освіти було придбано від закладів освіти 12 песиків, 13 від ветеранського простору. І з вересня місяця саме в ветеранському просторі розпочнуться такі сеанси хібукі-терапії психологами, а це ми проводимо в співпраці з Вінницьким державним педагогічним університетом, кафедрою психології, для того, щоб проводити таку терапію виведення дітей з травматичного синдрому загиблих захисників наших і захисниць.
Наразі психологи, які будуть займатися цією терапією, проходять курси, тому що це ізраїльські курси, і обов'язково психологи мають бути сертифіковані, пройти відповідну програму підготовки. Ви бачите, це хібукі песик, це песик із сумними очима, який стає для кожної дитини своєрідним другом. Ми даруємо їй це песика. Він зцілює, він підтримує, він наповнює дитину позитивними емоціями. В чому полягає секрет цієї терапії? В тому, що кожна дитина, говорячи про песика з сумними очима, хібукі, насправді розповідає свою сумну історію. Вона за песиком доглядає, вона з песиком розмовляє, а потім приходить і розповідає психологу про її історію. І говорить вона не про іграшку, а говорить про свої відчуття. Діти обіймають свого друга, це ось відбувається ось буквально ось так. Можна з ним спати, можна з ним ходити, він завжди поруч з тобою, він дуже приємний, приємний на дотик. І біль стає не таким пронизливим, а страх не таким страшним. І ми дуже сподіваємося, що така додаткова ізраїльська терапія допоможе нашим дітям впоратися з важкими емоційними станами і травмами, які принесла війна. Ми не закінчуємо на цьому. У нас є школа, шкільна громада, якої досить серйозно зацікавилась терапією, і які проявили ініціативу, виявили ініціативу працювати саме для того, щоб купувати цих песиків і працювати з дітьми, які постраждали внаслідок війни.